Добрий вечір, Україна. Я хочу провести незаплановану трансляцію. Я вас поздравляю, Україна. А, тепер трансляцій буде багато. І давайте я почну не як завжди, а з іншої теми. Вона не стосується української народної розвідки, але стосується те, можливо, чимось якось воно а, стосується навіть самої України і тих речей, які будуть. А... Подивіться, право на помилку в тексті на роботі. Ну, от оце формат Word, да? Ми робимо, ми тут пишемо, ми тут редагуємо документи, ми можемо помилитися, да? Ми можемо просто зробити отак. Ми можемо просто все виправити, якщо ми поспішаємо і неправильно вводимо текст. Це зручно, звичайно, від кого це залежить. Право на редагування в документі залежить лише від даної програми. Вона залежить від програми Word. Да? Якщо ви можете виправляти ці документи, це класно. Якщо ви написали якусь єрундінь і не можете більше цей документ виправити, оце є абсолютне горе. Це Українська народна розвідка з'ясувала сьогодні на роботі у другій половині дня, як саме, що саме може відбуватися на роботі. Право на виправлення в помилки в тексті в будь-якому документі, електронному документі, потім ми його, звичайно, друкуємо, залежить від адміністратора. Адміністратор підкорюється директору установи та адміністратор вирішує питання редагування документу, в редагування помилок в документі або неможливість, скажімо таке велике табу на редагування. А уявіть собі ситуацію, що, що в будь-який, в якийсь колектив приходить людина, яка а, просто є для іншої людини чимось, ну, надзвичайно важливим, і воно є а, тотожне з особистим щастям, з, з особистим життям, з особистим коханням. І до цієї людини не то, що не було права на повагу честі і гідності цієї іншої людини, було зроблено все можливе і неможливе, щоб ця людина навіть не могла спокійно ходити по коридорам без ганьби, без висміювання, без підстав, без втрати документів на роботі, без знищення її власних же документів. І кожна помилка – це була просто тотальна така річ, яку просто е, прираб, зрівнювали до державної зради, особистої, я не знаю, особистої якої зради. І е, От навіть не, не видаючи саме оце, оцю людину під найбільшого злочинця в даній країні, для того, щоб навіть зробити якісь речі, щоб було, щоб було зроблено вбивство. Я думаю, що фізичне вбивство цієї людини. І, можливо, підчеркнуто для цієї людини дуже сильно така річ, ну, я, я виділю навіть на, на сорок вісім, за власним бажанням. Це щоб, ну, можливо, не було, я не знаю, вбито цієї людини. Може, вбито, фізично вбито цієї людини. Ніхто не зрозумів оцей пункт для, для всього лиш найбільшої людини в даній якомусь е, колективі. А яка різниця? Яка різниця? Так от, я точно знаю, що а, оце вже Українська народна розвідка точно вам скаже, що право на редагування більше в даній установі будь-якого документу з, після того, як колектив а, намагався фізично, я не кажу морально, емоційно, технічно, підставами, знищеннями документів і так далі. А, зроблено все для того, щоб оце право забрати, а, обов'язково от табу на редагування обов'язково буде існувати тепер до тих пір, поки люди не підуть з даного колективу, а, і не, вони ж не, не, не можуть а, а, посміхатися і бути радому, що у людини з'явилося оце право, да? Оце право, тобто людина, ну, хтось дуже важливий, вони так думають, що вони, ця людина не має на це жодного права. Тобто одна людина, і що може зробити при, для всього колективу? Зробити може оце. Ну, тоді, коли ви забираєте право на особисте щастя, тоді не, будь ласка, без питань, чому немає у вас права на помилку в тексті. Немає прав більше на помилку текстів. І тепер в цьому колективі, знаєте, ну, називається, понабирали одних ідіотів, які